Одне з найстаріших міст Східної Європи розташоване на Чернігівщині. Це її серце – Чернігів. З нього і починається наша мандрівка. На мапі Чернігів існує вже більше ніж тисячу триста років, тому центр міста – справжній музей під відкритим небом, з церквами чи не на кожному кроці. Наприклад, ось цей Свято-Успенський Єлецький жіночий монастир – ровесник самого Чернігова. Тут збереглися старезні фрески і будинки, та відомий він не тільки цим.
Фільм починається з того, що показані верхи ось купола Успенського собору. Біля церкви е, святого Якова е, стоїть е, величезний гурт бурсаків.
Тобто фактично ось ми тут замість бурсаків.
Да.
Здогадалися, це початок відомого радянського фільму жахів «Вій».
За фільмом ці ворота були відкриті, і звідси вибігали бурсаки на вакації. Так.
Масовку не тільки знімали біля храму та дзвіниці монастиря, а й запрошували на ролі бурсаків місцевих. Володимир Григорович був одним із них.
Величезна черга була бажаючих. І проходили ми біля драмтеатру на вулиці, стояв стіл, і мосфільмовський товариш дивився, чи підходжу я, чи не підходжу.
Кінопроби були нескладними, а от на самих зйомках акторів добряче поганяли.
Найбільше дублів, я згадав, дев'ять штук було. Це оце треба було бігти, щось не так, назад. І оце так, туди-сюди, туди-сюди.
До того ж, зніматися довелося у тридцятиградусну спеку із товстим шаром косметики.
Нас же загримірували, підфарбували. По-перше, нам зачіску зробили старовинну. Хочеш, не хочеш, але що ти, якщо ти взявся, то у нас цей парикмахер їхній мосфільмовський обрив так, що, може би, мама мене не впізнала.
Після такого кінодебюту у пана Володимира залишилися не тільки враження на все життя, а ще й солідний гонорар.
Заплатили, у мене довідка є, я бігав три дні. Так. За три дні я отримав по тодішнім міркам дев'ять рублів.
Частина грошей, каже Володимир Григорович, пішла на пиріжки та місцеве пиво, яке у всі часи було одним з найкращих в Україні. Спробувати хмільний напій ми відправились у передмістя Чернігова. Це єдина приватна броварня Чернігівщини, де народжується крафтове пиво.
Картина художника на холсте, у пивовара, соответственно, в бокале.
Сергій – бровар зі стажем. Каже, до них треба йти за незвичайними сортами, адже у цій пивній лабораторії не бояться експериментувати з дріжджами, хмелем та солодом.
Что будет, если мы смешаем э, кофейный солод с ячменем?
Но это не совсем кофейный, это темный сорт солода. Он очень сильно обжаренный. Если вы возьмете даже во рту, смешаете эти два солода, то вы получите такой вкус шоколада во рту.
Шоколадне, гранатове і пиво зі смаком цитрусових. Всього близько тридцяти різних видів з виключно натуральних інгредієнтів.
М, Смотрите, класс, цукаты, варенье.
А ще у броварні є ціла кімната-холодильник з температурою плюс два. Такі умови найкраще підходять для того, щоб зварене і переброжене пиво дозріло перед тим, як потрапити у пляшки, що наливають і закривають вручну.
Для упора. Вроде бы уперлась. А теперь что?
И нажимаете две кнопочки одновременно.
Так, ой, боже, а давайте вместе нажмем, потому что я боюсь.
До конца. Нет. Нормально.
Одним словом, все робиться з душею. Тому цей хмільний напій у броварні смакує так по-особливому.
Будьмо.
Вже завтра сніданок відпочине на Чернігівських Мальдівах і покаже вам, як із пляжу дістатися до місяця. Тож не проспіть, це мій путівник Чернігівщина.